Вітаю, друзі! Дуже така тривожна інформація зараз йде з Сполучених Штатів Америки щодо можливої участі українських емігрантів, українських біженців, які знаходяться в цій чудовій країні. Да? Деякі дуже такі відомі видання, як Washington Journal, як Forbes, опублікували статті, в яких вони розповідають про те, що збирається зробити Трамп і його уряд, коли вони прийдуть до влади. Ми всі з вами знаємо, що одна з таких коняк, на які Трамп виїхав до президентства, це те, що він обіцяв зробити з мігрантами, з легальними, нелегальними мігрантами, да? Те, що він е, обіцяв вирішити проблему мігрантів. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Друзі, але перше я вас хочу попросити підтримати україномовний контент. Будь ласочка, підтримайте це відео вашими вподобайчиками і, будь ласочка, підтримайте україномовний канал вашими підписочками. У мене зараз глуха ніч, але я тільки зараз побачив цю інформацію, вона потрапила мені на очі, і я вирішив записати для вас це відео, да, щоб вас повідомити про це. Ну і, до речі, я вирішив зробити спеціальний ефір, спеціальний стрім. Це позаплановий стрім, який я зроблю завтра, в понеділок. Посилання на цей стрім буде в описі до цього відео, в якому ми з вами більш подробніше обговоримо те, що можливо очікує українських біженців в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в європейських країнах. Тобто поговоримо про це більш серйозно завтра на стрімі. А сьогодні хочу вас познайомити з тим, що розповідають ці видання. Так ось, хтось з приближених до Дональда Трампа зливає зараз інформацію щодо того, що Дональд Трамп буде воювати не тільки з незаконними мігрантами, да? Тобто він хоче повернути свою програму «Очікуй в Мексиці». Е, всі ці біженці, хто буде подавати на біженство, щоб чекали на рішення, знаходячись в Мексиці. Да? Про те, що він буде робити швидку депортацію всіх, хто знаходиться нелегально в Сполучених Штатах Америки. На сьогоднішній день більше мільйона, там щось мільйон двісті тисяч людей, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки, вже судом були визнані незаконно знаходящимися і яких треба депортувати, а їх ще не депортували. Ну, то їхні проблеми, да? Але що Трамп каже далі? Ну, принаймні, може, це каже не Трамп, а хтось з приближених до Трампу, які зливає цю інформацію. І ці приближені кажуть зараз, що Трамп хоче також і е, повідміняти ті програми, які ввів е, Байден. Да?
Тобто Байден ввів декілька програм, по яких в Сполучені Штати Америки кожен рік іммігрували певні люди з певних, з певних країн. І також Трамп е, розглядає таку можливість, щоб закрити програму Payroll. Це саме та програма, по якій зараз в Сполучених Штатах Америки знаходиться шістсот десять тисяч українців. Я, чесно кажучи, до того, як я почитав ці видання, до того, як я почитав ці е- статті, я навіть не, не знав, що так багато українців знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Але в цих статтях, в цих виданнях надається така цифра, що по програмі U four U в Сполучених Штатах Америки зараз знаходиться шістсот десять тисяч українців. Це велика цифра. І ось Байден зі своєю командою, вони можуть скасувати цю програму U four U, да, на рівні з іншими програмами. Ну, хочу вам також сказати, ну, принаймні, це знов таки інформація з цих видань. Я не буду надавати тут посилання, ви самі можете знайти ці посилання. Ну, просто я не хочу робити е, якусь там рекламу, да, цим виданням. Якщо я знайшов, то і ви можете знайти цю інформацію. Так ось, по цій е, програмі е, Payroll в Сполучені Штати Америки заїжджають не тільки українці, звісно, да, там є і інші національності, там е, інші ще є три країни, які також, для яких також діє ця програма. І ось цю програму Payroll Байден також може скасувати. Так, і знаєте, що в цьому саме неприємне, да? То що плани то плани, можна планувати все, що завгодно. Але е, Байден дійсно е, має можливість це зробити. Ось це саме неприємне. Для того, щоб скасувати всі ці програми, для того, щоб просто закрити їх, Байдену не треба, щоб його там рішення хтось підтверджував, та Сенат, чи Конгрес, чи ще хтось. Байден може це зробити одноособно, тобто сам зробити це і сам, <laughs> сам, сам придумати і сам зробити. І це саме неприємно. І знаєте, зараз, ну, якщо подивитися контент, україномовний контент в Сполучених Штатах Америки, то українці знаходяться, ну, в шоці, в паніці, люди не знають, що робити. Да? Ну, такі видання пишуть такі статті. І ось той, хто додивився до цього моменту, зараз я вам скажу, друзі, не панікуйте. Да? А, навіть якщо Трамп скасує цю програму, то він не зможе повернути її назад. Тобто всі ті українці, хто зараз знаходяться вже в Сполучених Штатах Америки по цій програмі, ну, скоріше за все, вони добудуть свій термін, щонайменше. Да? Звісно, ця програма не дає можливості залишитися в Сполучених Штатах Америки. Звісно, ця програма не дає можливості перейти на Green Card, наприклад, да? Але ж, ну, люди ж, коли їхали в Сполучені Штати Америки по цій програмі U four U, повинні були це знати і повинні були це розуміти.
І я знаю, ну я особисто знаю деяких українців, декілька е, українців, які приїхали по цій програмі, і вони вже там е, знайшли собі громадянина або громадянку Сполучених Штатів Америки, одружилися і вже на шляху отримання грін-карт. Да? Тобто, ну, є різні долі, є різні судьби. І у українців ще є якась можливість там якийсь певний час залишатися. І знов таки, ще раз хочу вам сказати, що це найгірший варіант. І всі ці статті, які зараз публікують будь-які журнали, будь-які видання, вони не варті, ну, взагалі нічого. От просто нічого вони не варті. Все, що хтось зараз каже про майбутнє іммігрантів, про майбутнє України, про майбутнє українців, це все брехня. Тому що сам Трамп <laughs> навіть не знає зараз, що він буде робити, да, коли він е, ну, вже зійде на цей трон і стане президентом Сполучених Штатів Америки. Зараз йде боротьба за його голову, за його рішення, і хто виграє в цій боротьбі, ну, невідомо. Тому е, посипати голову пеплом і розочаровуватися, і казати все пропало, все пропало, ну, ще рановато, я так думаю. Але зараз саме час, щоб мати план Б. Якщо це станеться, якщо вам, українцям, не дадуть таку можливість залишитися в Сполучених Штатах Америки, то треба мати план Б. І цей план Б повинен бути робочим. Да? Не просто так, ну я, якщо так, то я кудись поїду в інше місце. Ні, треба мати чіткий план Б. Тож зараз саме час робити такий план Б. Але ще раз хочу сказати, поки що панікувати зарано. А, може бути так, а може бути зовсім інакший, да, момент. Тобто ми зараз не можемо прогнозувати, що точно зробить Трамп. Просто майте це на увазі, сядьте, поспілкуйтесь в своїй родині, розроб-, розробляйте план Б, будьте готові до всяких несподіванок, і все буде у вас гаразд. Друзі, ще раз хочу вас попросити підтримати україномовний контент вашими підписочками. Підпишіться на канал, будь ласка. Ще раз хочу вас попросити підтримати це відео вашими вподобаєчками. Поставте, будь ласка, вподобайки. Нагадую вам про стрім, який буде завтра саме на цю тему. Да? Там ми поговоримо і про Сполучені Штати Америки, і про Канаду, і про Європу. Що очікувати українцям, до чого готуватися українцям. Тож приходьте, буду радий а, з вами поспілкуватись і буду радий відповісти на ваш, на ваше питання. Зараз я буду з вами прощатися. Всім бажаю доброго часу доби. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!